Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. О свята та преображена мученице Христова Параскево, дівоча красо, мучеників похвало, чистоти образе, доблесті дзеркало, премудрих подив, віри християнської покрове, ідольського обману викривателько, Євангелія Божественного поборнице, заповідей Господніх послідовнице, що сподобилася прийти до пристановища вічного спокою і в чертозі нареченого Твого Христа Бога велично вселитися. Ти, що особливим вінцем дівства та мучеництва прикрашена, молимо тебе, свята мученице, будь нашою заступницею перед Христом Богом, блаженною турботою якого ти звеселяєшся. Моли Всемилостивого, який словом очі сліпим відкрив, щоб визволив нас від хвороб тілесних та душевних очей наших. Розжени твоїми святими молитвами темний морок гріхів наших. Виблагай у Отця світла світло благодаті душевним та тілесним очам нашим. Просвіти нас гріхами вражених. Нехай твоїми святими молитвами, світлом Божої благодаті дається сліпим добрий зір. О велика угоднице Божа, о доброславна Діво, о непохитна мученице свята Параскево, святими твоїми молитвами будь нам, грішним, помічницею, заступайся і молися за нас, негідних та дуже безпечних грішників. Поспіши нам на допомогу, бо ми дуже немічні. Моли Господа, чиста дівице, моли милосердного, свята мученице, моли жениха Твого, непорочна Христова невісто, щоб за Твоєю допомогою ми з мороку гріховного вийшли і в світлі істинної віри та богоугодних справах увійшли у вічне світло дня невечірнього, в місто повсякчасної радості, у якому Ти нині світло сяєш славою та радістю безкінечною, славословлячи та оспівуючи з усіма небесними силами трисвятительне єдине Божество, Отця і Сина і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.